Всім привіт! Сьогодні на ремонт принесли материнську плату. Клієнт її придбав на о ел ікс з процесором, оперативною пам'яттю. Це вже третій випадок, коли він купує і з нею щось відбувається не так. Тобто він її придбав і вона або не вмикається, або щось ще. Як бачите, вже поклав посткарту, тобто для тестів. І з, з візуального огляду я перевірив е, плату, нічого кримінального я не виявив, тому будемо зараз вмикати і дивитися, що буде далі. Змінили батарейку на нову. Отож, пробуємо вмикати. Бачимо, включилось, переходимо на монітор. Ось бачимо, ну так, зараз збилися години, треба зайти, налаштувати. Зараз все налаштуємо. За кадром зараз все налаштуємо і перейдемо до перевірки. Отже, встановили батарейку. Зараз перемикаємо зображення. Чуємо, був один пік. А це означає, що у нас материнська плата працює. Можемо зараз ось зробити рестарт. Так. Це перемикається монітор. Інший тестовий стенд. І ось ми можемо бачити, що у нас працює все. Працює одразу, ніяких затримок мною більше виявлено не було. Також я пропаяв спікер, оскільки тут контакти були відвалилися, коли клієнт віз материнську плату. Я думаю, ось так видно буде. На посткарті знову ж таки кодів немає. А це означає одне, що материнська плата сама справна, процесор справний, пам'ять справна, батарейку замінили, BIOS прошили, спікер пропаяли. І це означає тільки одне, що якщо у клієнта знову ця материнська плата не запуститься, то вірогідність дев'яносто відсотків, що у нього накрився блок живлення. Тому далі рішення буде приймати власник. Щодо, щодо його сумнівів процесору, несправного материнської плати, все цього, цього не знадобилося. Ось, як ви бачите, все працює. Уже один сигнал пік замість двох, як було. Тобто, ну, ніяких більше проблем не виявлено. Тому на цьому все і до наступних відео.